Як вульгарно розповідати про любов на війні, про перші поцілунки під час обстрілів. Це все занадто нестерпно красиво, я навіть відчуваю, як ви заздрите мені і в той же момент кривитеся. Розказати вам про наш секс? Навіть не уявляю, що буде, якщо ти дізнаєшся, що я розповідаю про нас в театрі. Пристрелиш з нагородного пістолету? Ні, точно ні, але я знаю, що ти розізлишся і тут же розірвеш зі мною будь-які стосунки. Але в нас і так немає майбутнього. Я закриваю очі і не бачу жодного майбутнього для нас. Тебе бісить мій стиль життя і моя толерантність. Мене лякає твій радикалізм, ти ревнивий настільки, що ніколи в житті в цьому не зізнаєшся. Десь в Києві мене жде молодий вегетаріанець, а десь в Рівно тебе жде інша жінка, вона молодша за мене.